Класно було.
А от чи справді Російська Федерація готова і готується до ядерної війни, будемо розпитувати в політолога-міжнародника. Максим Несвітайлов уже з нами на зв'язку. Мої вітання, пане Максиме, доброго дня.
Вітаю, доброго дня.
Отже, російський президент вкотре заявив про готовність застосувати ядерну зброю. Чи варто сприймати серйозно ядерні погрози Путіна?
Ну, потрібно дивитись, як на це реагує, в тому числі цивілізований світ. І поки що ці погрози, ну, не сприймаються достатньо серйозно. І немає інформації від розвиток світових про те, що дійсно йде процес активної підготовки до застосування цієї зброї. І це в даний відрізок часу виглядає більше як залякування, як реакція на заяви Франції про там потенційне введення військ на територію України. І там навіть в цій заяві, поміж іншого, важливішим було навіть не те, що там їхня ядерна тріада готова до застосування, а те, що введення, ну там, щоправда, американських військ було на території України, воно буде рівнозначним як введення військ на територію Російської Федерації. Тобто Путін відверто говорить про те, що вони претендують на окупацію всієї території України, і вони не відмовляються від цієї позиції. Хотілося б почути взагалі от реакцію на ці всі слова Путіна від Папи Пригожина, ой, Папи Римського, перепрошую, як би він відреагував і сказав би, там, що ж потрібно робити в такій ситуації, коли тобі погрожують ядерною зброєю.
Ну, можливо, ми і почуємо таку реакцію, хоча, ну, знаєте, це, звісно, під величезним питанням, треба чекати якогось наступного інтерв'ю. Ви сказали про реакцію міжнародної спільноти. От в НАТО нещодавно говорили, що це блеф. Китай сказав, що переможців у ядерній війні не буде. Знову ж таки, та сама Франція сказала, ну, що це, ну, там, безпідставні ядерні погрози, і врешті-решт у них теж є чим відповісти. Як ви гадаєте, світ зараз готується до ось цієї ядерної конфронтації? Чи це поки що все не виходить за рамки заяв?
Ну, перш за все, про блеф, знаєте, я тут погоджуюсь з тими словами президента України, які він сказав, що Путін – це та людина, яка занадто любить жити, задля того, щоб допустити виникнення ядерної війни, тому що його загибель також в такому разі буде неминучою. А з приводу того, чи в принципі світ готовий, чи він готується, безумовно, навіть якщо ті погрози, які є зараз, вони сприймаються як блеф, як залякування, то є вже практика, є, знаєте, наочний приклад того, що там багато хто говорив, чи брязкає зброєю насправді Путін на кордоні з Україною. Я пам'ятаю один зі своїх ефірів 23 лютого 22 року, бо, на жаль, не можу пригадати канал, і тоді вже, коли були визнані ДНР, ЛНР, і от запитували, це ще там Путін брязкає зброєю на кордоні, чи щось буде, коли вже, ну, було більш ніж очевидно, що відбувається. Тому я гадаю, що готується. Франція активно готується, вона оновлює свою ядерну програму. У неї це та країна, яка дійсно володіє всією ядерною тріадою, її зброя модернізується. Хоча, знову ж таки, ми не можемо знати достеменно, в якому стані стратегічна ядерна зброя в тих чи інших країнах і до якого етапу еволюції вона дійшла, тому що з 90-х років не було ж ядерних випробувань. І тобто, в принципі, той чи інший потенціал ядерної зброї, він поки що вимірюється виключно теоретично.
А ядерні випробування якихось країн, там, до прикладу, Сполучених Штатів Америки, ну, чи чиєї ж Франції, вони можуть стати таким тригерним моментом для Російської Федерації, до прикладу, спусковим гачком?
Ну, теоретично, але я не думаю, що ці випробування хтось з цивілізованих країн буде зараз проводити. Штати взагалі, до речі, не підписували навіть ту угоду про відмову від ядерних випробувань, вони її не ратифікували. Росія вийшла з неї в 23-му році. Інші країни, які входили до того клубу, вони дотримуються і надалі цього правила, але підписували чи не підписували, а та випробування з 90-х років ядерних так ніхто і не проводив.
І про Білорусь наостанок, про цей фактор, ну, тому що Росія домовилася з Білоруссю про розташування на території цієї країни тактичної ядерної зброї. Чи може чисто теоретично відбутися, до прикладу, запуск ядерної зброї з території Білорусі? Типу Путін каже, ну от це все винен Лукашенко, я тут ні до чого. Перекласти відповідальність.
Ну, ні, тому що все ж таки ця зброя, вона знаходиться під контролем Російської Федерації. Це не так, що Білорусь приєдналась до клубу ядерних держав, це просто Білорусь умовно опинилась під ядерною парасолькою Російської Федерації. І у Лукашенка немає права застосовувати цю ядерну зброю, тому таким чином не вийде. Так само, якби, не знаю, там умовно Сполучені Штати Америки запустили там ядерну ракету з території Польщі, там умовно, і сказали, що це все Дуда, ми то що, зброя наша, але вона ж з Польщі летіла, тому ні.